Jesus is speaking to you all the time.
Ісус говорить до вас весь час. Дізнатися про те, як зберігати свій дух під'єднаним до голосу вашого доброго пастиря. Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» Джеремі Пірсонс навчає нас про те, як чути і слухатись голосу Ісуса.
Hello, everybody. Welcome to the Believer's Voice of Victory broadcast.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
I'm Jeremy Pearsons.
Я Джеремі Пірсонс.
It is my joy and honor to be with you all this week, and we've got some great things in the Word of God to get to together, and I don't want you to miss any of it, so grab your Bible, grab your pen, your paper, your iPad, your computer, your note taker, whoever you need to get in there with you, and let's get into the Word of God together here today.
Для мене радість і честь бути з вами цей тиждень. І разом ми звернемося до Слова Божого, до чудових речей, і я не хочу, щоб ви це пропустили. Тож візьміть свою Біблію, ручку, папір, айпед, комп'ютер, записник, все, що вам потрібно, щоб зануритися у Слово, і звернімося до нього.
And let's let the Word do what only the Word can do: change our minds and change our lives forever.
Дозвольте Слову робити те, що може зробити тільки Слово Боже, а саме змінювати наш розум і змінювати наше життя навіки.
Father, in Jesus' name, we worship you. We thank you again today for your Word.
Отче, в ім'я Ісуса ми поклоняємось Тобі, і ми знову дякуємо Тобі за Твоє Слово.
So thankful to have your Word, to stand on your Word, to listen to your Word, to see.
Ми вдячні, що ми маємо його і можемо опертися на нього, до якого ми можемо прислухатися, яке ми можемо бачити.
Today we put it in our eyes, we put it in our ears, we write it on our hearts. And I thank you, Father, for the change that it brings in us, our commitment to it, Father.
І сьогодні ми вкладаємо його в наші очі, ми вкладаємо його в наші вуха, ми пишемо його на наших серцях.
We commit to see things today and to hear things today and to understand in a way we never have before.
Дякую Тобі, Отче, за зміни, які воно приносить у нас, за наше присвячення йому. Отче, ми присвячуємося бачити сьогодні і чути сьогодні, і розуміти так, як ми не робили цього раніше.
And I'm asking you again for eyes that see Jesus, ears that hear His voice, the voice of our good shepherd leading us out, and hearts that understand who we are in Jesus and who He is in us.
І знову я прошу Тебе очей, які бачать Ісуса, вуха, які чують Його голос, голос нашого доброго пастиря, який виводить нас, і сердець, які розуміють, хто ми в Ісусі і хто Він у нас.
And we thank you and we give you praise. In Jesus' name, amen. Let's get right back into the Word today.
В ім'я Ісуса. Амінь.
For the last 2 days, we've been looking at John chapter 10.
Давайте одразу звернемося до Слова Божого. Протягом останніх двох днів ми розглядали 10 розділ Євангелія від Івана.
And what Jesus said in these first few verses, and really what it culminated into in verse 10.
І кульмінацією того, що Ісус сказав у перших кількох віршах, став 10-й вірш.
He said, "Most assuredly I say to you," verse 1, "he who does not enter the sheepfold by the door, but climbs up some other way, the same is a thief and a robber."
«Істинно, істинно кажу вам». Перший вірш. «Хто входить в кошару овечу не дверима, а десь перелазить, той злодій і розбійник».
I want you to make note of that today. We're going to talk a little bit about it.
Я хочу, щоб ви зауважили це сьогодні.
Jesus made a delineation, he made a difference between a thief and a robber.
Ми трохи поговоримо про це. Тут Ісус провів лінію розмежування і визначив різницю між злодієм і грабіжником.
He says, verse 2, "He who enters by the door is the shepherd of the sheep.
І це цікаво. І він говорить, другий вірш, «А хто входить дверима, той пастир вівцям.
To him the doorkeeper opens, and the sheep hear his voice.
Воротар відчиняє йому, і вівці слухаються голосу його, і він кличе своїх овець по імені і виводить їх».
He calls his own sheep by name, and he leads them out."
Саме на цьому ми зосередили нашу увагу останні два дні.
This has been where we've had our focus for the last 2 days.
Ісус – наш добрий пастир. Це означає, що ви не самотні.
Jesus is your good shepherd.
Хтось пильнує вас, хтось піклується про вас.
This means you're not alone.
І псалмоспівець говорить у 23-му псалмі: «Господь то мій…»
You've got somebody watching over you. You've got somebody taking care of you.
Хто? Він мій пастор.
The psalmist said in Psalm 23, "The Lord is my what?
І оскільки він мій пастор, я в недостатку не буду.
He's my shepherd. And because he's my shepherd,
Ісус то ваш добрий пастир.
Jesus is your good shepherd.
Він звертається до вас.
He speaks to you. This is good news.
Це добра новина.
He speaks to you, and you know his voice.
Він говорить до вас. І ви знаєте його голос, ви чуєте його голос.
You hear his voice. And I love this. He calls you by name.
І ось що ще мені подобається.
You need to say this every day.
Він кличе вас по імені.
Jesus, you call me by my name.
Ви повинні говорити це щодня.
That means he's intimate with you.
Ісусе, ти кличеш мене по імені.
He knows you.
Це означає, що Він близький до вас, Він знає вас, Він не сплутає вас ні з ким іншим.
He doesn't mistake you for anybody else. He's never called you by the wrong name. And he knows you and knows your life, and you have a place with him that nobody else has.
Він ніколи не називав вас чужим ім'ям. Він знає вас і Він знає ваше життя. І ви маєте таке положення перед Ним, якого не має ніхто інший.
It's unique and it's special, and you need to know that.
Воно унікальне, воно особливе.
You need to believe that, and you need to receive it.
І вам потрібно це знати, вам потрібно вірити цьому, і вам потрібно це приймати.
And I told you yesterday, we are starting to see some dramatic changes, even in our own lives, in our own ministry, some direction, some things we really needed to hear from God.
І вчора я говорив вам, ми почали бачити певні зміни у нашому житті, у нашому служінні, певний напрямок, певні речі, які нам справді було потрібно почути від Бога, у тих питаннях, в яких ми вже почали розчаровуватися.
Some things that had gotten to the point where it's like starting to get frustrated. God, hello? <laughs> Feeling like we're not hearing, feeling like, is he talking to us?
Боже, знаєте, це відчуття, коли тобі здається, що ти не чуєш.
The moment we ditched that frustration and got back on the word and made this our confession, we started hearing him.
Коли ти запитуєш себе, чи він говорить до нас? І коли ми відмовилися від цього розчарування і повернулися до Слова Божого, зробили це нашим сповіданням, ми почали чути Його і почали знову отримувати світло і робити кроки, які стали несподіванкою для нас.
We started getting light again, taking some steps were surprises to us. But hey, I got a good shepherd, and he is leading me out.
Але послухайте, у мене є добрий пастир, і він виводить мене.
In the same way he led you out of sin into righteousness, out of sickness into healing, out of darkness into light, out of bondage into freedom, out of death into life, the very same way he will lead you out of poverty into abundance.
І таким самим чином, яким він із гріха вивів вас у праведність, з хвороби у зцілення, з темряви у світло, з рабства у свободу, зі смерті у життя, таким самим чином він виведе вас з бідності і веде вас у достаток.
This is what verse 10 culminates in.
До чого підводить нас 10-й вірш?
Jesus said, I came that you may have it.
Ісус сказав: «Я прийшов, щоб ви могли мати це.
I'm making this available to you. I can't force it on you.
Я роблю це доступним вам.
I can't make you take it.
Я не можу нав'язати це вам, не можу змусити вас взяти це.
All I can do is make it available. I came that you may have abundant life.
Я лише можу дати вам доступ до цього. Я прийшов, щоб ви мали щедре життя, щоб ви мали життя і мали його з достатком».
That you may have life and have it more abundant. And we saw that that word means excessive.
І ми побачили, що це слово означає «надмірний».
Now, we began yesterday at the close of the broadcast to look in the book of Exodus, chapter 1, at a picture of a whole nation of people, God's people, and how he led them out.
Вчора на закінчення передачі ми почали розглядати книгу «Вихід», перший розділ. Картину цілого народу, народу Божого і того, як він вивів їх.
And this is your word and it's mine.
І це слово для вас і слово для мене.
We're going to finish this year like this.
Ми закінчили попередній рік таким чином.
Jesus, our good shepherd, is leading us out.
Ісус – наш добрий пастир.
Out of whatever mess you're in, out of whatever tangled web you've gotten involved in that seems hopeless and you can't see a way out, here's your way out.
Він виводить нас із тих проблем, в яких ви опинилися, із цієї заплутаної павутини, в яку ви потрапили, яка виглядає безнадійно, і ви не бачите виходу.
Jesus is going to lead you.
Ось наш вихід.
Not long ago, Sarah and I had been invited to minister in another state at a women's prison.
Ісус виведе вас. Якось нас із Сарою запросили служити в інший штат у жіночу в'язницю.
We love the opportunity to do things like that.
І нам подобається використовувати такі можливості.
So we traveled and went to this prison. We were going to be there for 2 days.
Ми поїхали туди і зайшли у цю в'язницю.
And we ministered the first evening in the service, a small group of ladies had a powerful time together in the Word.
І ми збиралися бути там 2 дні. У перший вечір ми служили невеликій групі жінок. Це був дуже сильний час у слові.
The next day, they let us in the afternoon, before our evening service, they let us go into the cell blocks.
А наступного дня нас впустили після обіду. Ще до нашого вечірнього служіння нам дозволили увійти у блок з камерами.
We visited 3 different cell blocks. And Basically, this was just to go and visit the ladies who weren't able to come to the service that night.
Ми відвідали три різні блоки з камерами. І, по суті, ми просто прийшли і поспілкувалися з тими жінками, які не змогли прийти на служіння того вечора.
And we come in, and the guard there basically just makes an announcement to all these different cells.
Ми увійшли туди, і охоронець оголосив про це у всі камери.
We didn't see any of these ladies. They're behind the door. And he says, ladies, there's a religious service down here if you all want to come.
Ми нікого не бачили, жінки були за дверима. Охоронець оголосив: «Жінки, буде проходити релігійна служба, ви можете відвідати її».
So we're just standing there, just kind of waiting. One little lady sticks her hand out at the window of the door, and her door unlocks, and here she comes.
І ми стояли там, чекали, і одна жіночка простягнула свою руку крізь віконце дверей. Її двері відчинили, і вона вийшла.
She comes with her Bible in her hand, comes and sits down at the table with me the couple that have invited us.
Вона вийшла з Біблією в руках, підійшла, сіла за стіл біля мене та Сари і тієї пари, яка запросила нас, міс Перрі.
Miss Perry, if she's watching today, hi, Miss Perry.
Міс Перрі, якщо ви дивитеся на сьогодні, вітаю вас.
I love you, sister. She came and she sat down with her Bible, and she was so excited to get into the Word.
Вона прийшла і сіла зі своєю Біблією,
And we just sat there visiting with her.
і вона була дуже рада заглибитися у Слово.
She was the only one that wanted to come hear the Word that day.
І ми просто сиділи там і спілкувалися з нею.
And she was so excited.
Вона була єдиною, хто захотів почути Слово Боже того дня.
She was so full of life. And she said, baby, the Lord dried up my tears a long time ago.
Вона була дуже рада, вона була наповнена життям, і вона сказала: «Любі, Господь висушив мої сльози вже давно, і тепер у мене є час лише для радості».
I ain't got time for nothing but joy now. <laughs> She ministered to us. And so we sat there and we talked with her.
І, по суті, це вона послужила нам.
And she said, oh, I love he preaches that word.
Тож ми сиділи і розмовляли з нею. Вона розповіла: «О, я люблю Ті.Ді.
<laughs> Yes, ma'am, he does.
Джейкса.
And we talked for a little bit, and I said, well, what do you want to do, Miss Perry?
І він проповідує таке слово». Я відповів: «Так, мем, так». І ми трохи поговорили, а потім запитали: «Що би ви хотіли зробити, міс Перрі?»
She said, well, you can preach the word to me. That's what I love. And so I said, okay.
Вона відповіла: «Ви можете проповідувати мені Слово Боже, я люблю це.
And the only thing I had in my heart was John 10.
Мені це подобається». Я погодився.
I said, Miss Perry, Jesus is your good shepherd.
Єдине місце писання, яке було в моєму серці, це Євангеліє від Івана, 10 розділ.
He speaks to you. You know his voice.
Я сказав: «Міс Перрі, Ісус – то ваш добрий пастир.
He calls you by name. And guess what?
Він говорить до вас.
He'll lead you out. He'll lead you out of this place.
І ви знаєте його голос, він кличе вас по імені.
And she said, oh, that's my word.
І знаєте що? Він виведе вас, він виведе вас із цього місця.
I received that. She had just been on the phone with her husband.
І вона сказала: «Оце так слово, я приймаю його».
She'd been incarcerated for a long time.
І вона розмовляла по телефону зі своїм чоловіком.
They didn't know yet when she was getting out.
Вона вже давно відбуває покарання, і вони не знають, коли вона має вийти.
Somebody came and gave her a word.
Але хтось прийшов і дав їй це слово.
Jesus is leading me out.
Ісус виводить мене.
She got excited about it.
І вона зраділа з цього приводу, і тоді, ні з того, ні з сього, знаєте, що вона сказала?
And then out of nowhere, you know what she said? She said, now, you know, there is another couple that's on TV, and I think they're down in Texas too.
Може, ви знаєте, є одна подорожня пара, яку показують по телевізору.
What is their name? I watch them all the time.
Здається, вони теж з Техасу.
And our friend said, are you talking about Kenneth and Gloria Copeland?
Як же їх звати? Я постійно дивлюся їх.
She said, oh, yes, that's it. I love Kenneth and Gloria Copeland.
Наші друзі запитали: ви говорите про Кеннета та Глорію Копланд?
She is so pretty.
Вона відповіла: так, так, я дивлюся їх.
And our friend looked at her and said, Miss Perry,
І вони такі гарні. Наш друг подивився на неї і сказав: «Міс Перрі, можна відкрити вам секрет?
oh, Jesus, we had church right then and there.
Це їхній онук». О, Ісусе, яке служіння відбулося в нас!
She shouted and got so excited.
Вона аж вигукнула від радості.
Somebody, it blessed her.
Це її благословило.
It blessed her that the Lord had sent somebody from Texas to give her a word.
Її благословило, що Господь послав когось із Техасу, щоб принести їй слово.
Now, will you receive this as your word today?
Ви приймаєте це як ваше слово сьогодні?
What are you going through?
Через що ви проходите?
I don't know what it is, but I bet it ain't prison.
Я не знаю, що це, але вірю, це не в'язниця.
Will you receive this as your word today? Miss Perry sitting in that prison has joy.
Ви приймете це слово як своє слово сьогодні?
She's got a life full of Jesus and a life full of light.
Міс Перрі у в'язниці має радість.
And He will lead her out of that place, and he'll lead you out of whatever place you're in.
Її життя наповнене Ісусом, її життя наповнене світлом. І ось що я скажу вам: ви вийдете із цього місця, і Він виведе вас із того місця, в якому ви опинилися.
Now, here's what you got to understand right here. This is a good example to make
Але ось що ви повинні зрозуміти тут. Це хороший приклад, і можете його занотувати.
There's a big difference between Jesus leading you out of a place and you leading yourself out.
Є велика різниця між тим, коли Ісус виводить вас з певного місця, і коли ви самі виводите себе.
You understand what I'm saying?
Розумієте, про що я?
Now you take that same example, somebody that's been incarcerated and they think, oh, here's a scripture about Jesus leading me out.
Візьміть той самий приклад. Коли когось ув'язнили, і він думає собі, ось місце писання про те, що Ісус виводить мене.
And then they take it upon themselves to get themselves out.
І тоді люди беруть на себе відповідальність, щоб випустити себе.
That usually does not end well.
Як правило, це добром не закінчується.
But when Jesus makes a way for you, when Jesus makes a way for you, you know the same thing is true.
Але коли Ісус прокладає вам дорогу, коли Ісус робить цей шлях простим для вас, це стосується, якщо ви самі завели себе у складну фінансову ситуацію, або у вас якась нестача, якийсь недостаток, і ви не знаєте, як вийти з цього.
If you've got yourself into a financial situation that's troubling, or you've got shortage of some kind, you've got lack, and you don't know how to get yourself out, the worst thing you can do is sit down and you try to come up with some way to get yourself out.
Найгірше, що ви можете зробити, це шукати способу вивести себе з цього самостійно. Якщо у вашому тілі симптоми хвороби, останнє, що вам потрібно, це намагатися зцілити себе самостійно.
If you've got symptoms of sickness in your body, the last thing you want to do is try to heal yourself.
Звичайно, ви можете це спробувати. Спробуйте, якщо вважаєте, що ви на це здатні. Є багато ліків, про які говорять, вони можуть зцілити цю хворобу, але я хочу, щоб ви переконалися, що ви знаєте і прочитали протипокази до цих ліків, які збираються зцілити ваш головний біль.
Now, you can try it. Go for it if you just think you're up for it. And there are plenty of medications that say, hey, we can heal that thing. I just want to make sure you know and you've heard all the little
Знаєте, інколи вони можуть викликати тимчасову сліпоту, втрату слуху, сухість у роті, біль у шлунку, нудоту, заборону їздити за кермом увечері, заборону управляти великими машинами, а в деяких випадках люди навіть гинули.
footnotes about that medication that's going to heal this headache, but it might also cause temporary blindness and loss of hearing and dry mouth and sore stomach and nausea and don't drive at night and don't operate heavy machinery, and in some cases some people died.
І одночасно вони говорять, але ми допоможемо вам з цим головним болем.
But we're going to help you with that headache.
Отак.
That's what happens when man tries to heal himself.
Щось відбувається, коли людина намагається зцілити себе сама. Те саме відбувається, коли людина намагається вивести себе із тієї ями, яку сама ж і викопала.
Same kind of thing happens when man tries to get himself out of whatever hole he's dug. Why don't you stop?
Чому би вам не зупинитися?
Why don't you look and say, Jesus,
Чому би вам не подивитися на небо і не сказати: Ісусе, я не знаю, як я в це вліз, і я не знаю, як я з цього вийду.
I don't know how I got in this, and I don't know how I'm getting out, except I know you, and you'll lead me.
Однак я знаю тебе, і ти виведеш мене.
I want you to see this and how this played out in the book of Exodus.
Я хочу, щоб ви це побачили.
We began looking at it yesterday, Exodus chapter 1.
Як це відбувається у книзі «Вихід»? Вчора ми почали розглядати в першому розділі книги «Вихід».
And this is the account of the children of Israel in the land of Egypt.
Це розповідь про синів Ізраїля в єгипетській землі.
It says in verse 7 that the children of Israel were fruitful and increased abundantly and multiplied.
У сьомому вірші там сказано: «А Ізраїлеві сини плодилися сильно і розмножувалися.
They were fruitful and they multiplied.
Вони плодилися і розмножувалися, вони плодилися і розмножувалися.
They were fruitful and they multiplied. Guess what? They were fruitful and they multiplied.
Знаєте що? Вони були плідні, і вони розмножувалися.
That is the blessing.
Це і є Господнє благословення.
The blessing. The first thing any human ear ever heard God say.
Господнє благословення – перші слова, які тільки почуло від Бога вухо людини.
Be fruitful and multiply.
Плодіться і розмножуйтеся.
It's the blessing that he put on Adam and Eve.
Це те Господнє благословення, яке він поклав на Адама та Єву.
It's the blessing of Abraham, and it's the blessing that was on a people in a land that they were not supposed to be prospering.
Це благословення Авраама. Це те благословення, яке перебувало на його людях у тій землі, в якій вони не повинні були процвітати, адже вони у чужому краю.
These are people in a foreign land, a place that's not their own.
На тій землі, яка не належить їм.
And you're not supposed to be able to prosper there, and especially not supposed to be able to prosper more than the natives, if you will.
І ви не повинні процвітати там, і особливо ви не повинні процвітати більше від тубільців, якщо можна так сказати. І подивіться сюди.
And look at this.
Сказано в восьмому вірші, що над Єгиптом став новий цар, новий фараон, який не знав Йосипа.
Pharaoh, it says in verse 8, the new king that arose over Egypt, he didn't know Joseph, and he said to his people, look, the people of the children of Israel are more and mightier than we.
І він сказав своєму народу: ось народ Ізраїлевих синів численніший і сильніший від нас.
They are more. There's more of them.
Їх більше від нас.
And not just that,
Їх не тільки більше, вони і сильніші від нас.
And of course, he's not just talking about physical strength.
І, звичайно, він говорить тут не лише про фізичну силу.
To be strong is to be strong in every area of life.
Бути сильним означає бути сильним в кожній сфері життя, сильним фізично, сильним розумово, сильним емоційно і, звичайно, сильним духовно, але також сильним фінансово.
Strong physically, strong mentally, strong emotionally, strong, of course, spiritually, but strong financially. And that's his complaint against these people.
Це його скарга на цей народ.
He said, look, how did this happen?
І він сказав: подивіться, як це сталося.
These people are foreigners in our land, and I look around, and they're all I see.
Ці люди – чужинці у нашому краю. Але коли я озираюся, я бачу тільки їх.
It's just children of Israel everywhere, every place you look.
Ці сини Ізраїлеві всюди, куди не глянь.
And not only are there more of them, they're stronger than us.
Їх не тільки більше, вони сильніші від нас.
They're mightier than us.
Вони могутніші від нас.
And what he said was, we've got to come up with a plan to shut these people down.
І що він сказав далі? Ми повинні вигадати план, щоб зупинити цей народ.
You know what the Bible says about jealousy?
Знаєте, що Біблія говорить про заздрість?
It says that jealousy is rottenness to the bones.
Вона говорить, що заздрість – це гнилизна костей.
And there are people, when you begin to prosper in the things of God and prosper God's way, and they see that life on you, they see that light in you, they recognize that His grace is on you.
І коли ви почнете процвітати в Божих речах, процвітати по-Божому, будуть такі люди, які побачать це життя на вас, побачать в вас це світло, і вони визнають, що на вас перебуває його благодать, так само, як Потіфар побачив, що Господь був з Йосипом.
The very same way that Potiphar, just a few chapters before this in the book of Genesis, saw that the Lord was with Joseph.
І про це написано за кілька розділів до цього місця у книзі «Буття».
People will see that same thing in your life, and a bunch of people will not like it.
Люди побачать це у вашому житті. І деяким людям це не сподобається. Можливо, вони цього не визнають, але коли з'являється заздрість,
They may not admit to this, but when jealousy shows up, if you were to ask them, what's the matter?
якби ви запитали їх, та в чому справа?
Are you jealous of them?
Ти заздриш йому?
No, I'm not.
Ні, прошу тебе, я не заздрю.
Please, I'm not jealous.
Однак вони намагаються принизити вас, здати вас на роботі, спробують кинути вас, можливо, навіть докладатимуть зусилля, щоб вас звільнили, або будуть принижувати вас.
But yet they find themselves trying to undermine you, trying to sell you out at work, trying to throw you under the bus, trying to maybe even go as far as to get you fired, or just try to bring you down.
І вони спробують виправдатися.
And they try to admit, well, this is not jealousy.
Та це не заздрість.
No, it's exactly what it is.
Ні, це саме так.
And it's exactly what Pharaoh did because of the prosperity of God's people.
І саме так вчинив фараон через процвітання Божого народу.
And look, folks, it's coming.
Послухайте, друзі, це прийде.
You can't pray it away.
Ви не зможете прогнати це молитвою чи вашими бажаннями.
You can't wish it away. It's coming.
Це прийде.
With prosperity comes persecution.
Разом з процвітанням приходять гоніння.
Ask these people, because they found out.
Запитайте у цих людей, бо вони переконалися в цьому.
And he said, let's make a plan. And the plan that they came up with is in verse 11.
Фараон сказав: давайте вигадаємо план.
They set taskmasters over them.
І той план, який вони вигадали, описано в 11 вірші.
And this word taskmaster, two words, taskmaster.
Вони поставили над ними начальників.
And the word task, I said yesterday, could be translated tax.
І це два слова: начальники податків, начальник, податок.
He literally came up with a plan.
І слово «податок», ми говорили про нього вчора, можна перекласти як збір.
The plan was to tax these people and to put masters over them to enforce tax.
Він буквально вигадав план, і цей план полягав в тому, щоб обкласти цей народ податками і поставити над ними начальників, щоб вони збирали їх.
Now, of course, we read on and we know that the tax was in a physical tax in the form of hard labor.
І, звичайно ж, ми читали далі, і ми знаємо, що це був фізичний податок у вигляді важкої роботи.
We know, we're going to find out later, it's even an emotional tax to try to just break these people down on the inside.
Пізніше ми дізнаємося, що це ще й емоційний податок, щоб змусити цих людей зламатися внутрішньо.
But you can be assured that this was a financial tax as well, because what he had them do, this burden that he put on them, this physical burden, was to build his supply cities.
Але ви можете бути певні, що це також був і фінансовий податок через те, до чого він змусив їх, через той тягар, який він наклав на них, фізичний тягар будувати міста для запасу фараонові.
Я візьму те, що ви маєте у кожній сфері – емоційно, фізично, фінансово.
So I'm going to take what you've got in every area, emotionally, physically, and financially, and I'm going to take it over here and put it into what I've got.
Я візьму все це і вкладу у те, що маю я. І ви будете будувати мені міста, мої міста на запаси.
And you're going to build my supply cities. So I'm going to use your back to build it, and I'm going to use your money to put in it.
Я використаю для цього ваші спини, і я використаю для цього ваші гроші.
This is twisted.
Це зіпсутість, це диявольські речі.
It's devilish. But really, even simpler than that, it's just the way of the world.
Але якщо сказати навіть простіше, то так чинять у світі.
This is how the world operates.
Саме так діє світ.
And they believe that the end justifies the means.
Вони вірять, що результат виправдовує засоби.
And whatever you do, you got to do to get ahead.
Що б ви не робили, ви повинні вирватися вперед.
If you got to climb over some people, if you got to lie a little, if you got to cheat a little, it's okay.
Якщо ви підете по головам інших людей, трохи збрешете, трохи обманете, це нормально.
Listen, it's not okay. And it is not okay for God's people to live in that system.
Послухайте, це ненормально. І ненормально, що Божі люди жили в такій системі.
But this goes on.
Але це ще не кінець.
This is good news. Look at verse 12.
Ось хороша новина.
The more they afflicted him, the more they multiplied and grew.
Подивіться на 12-й вірш. Але що більше його гнобили, то більше він множився, і то більше ширився.
So the very thing that he was trying to do, it backfired on him, and these people grew, and these people became more prosperous, and the people of Egypt were in dread of the children of Israel.
Тобто те, що фараон намагався зробити, поверталося до нього назад. І ці люди зростали, ці люди ставали більш успішними і жахалися єгиптяни через Ізраїлевих синів.
In verse 13, so the Egyptians made the children of Israel serve with rigor.
13-й вірш. І Єгипет змушував синів Ізраїлю тяжко працювати.
You need to take a look at all these words.
Ви повинні якось розглянути всі ці слова і пам'ятайте, це не сталося лише за один день.
And remember that this isn't not just happened from one day to the next. This has happened over the course of time.
Це відбувалося протягом певного періоду часу.
The first plan didn't work.
Коли не спрацював перший план, вони спробували інший план і змусили їх працювати важко.
They enforced the next plan and made them serve with rigor.
І це слово «важко» означає, що це були зусилля, щоб зламати цих людей.
And that word rigor just means it was in an effort to break these people If the first plan didn't work, here's a second plan, we're going to step it up a little bit.
Бо якщо не спрацював перший план, вони не змогли їх зламати, є другий план. Ми трохи все ускладнимо. Ми змусимо їх тяжко працювати і зламаємо їх.
We're going to make them serve with rigor, break them down, break them down from the inside out.
Зламаємо їх внутрішньо. І написано в книзі «Вихід» 1.14.
It said they made their lives, in 14, made their lives bitter with hard labor in mortar, in brick, and in all manner of service in the field.
І вони огірчували їхнє життя тяжкою працею коло глини та коло цегли і коло всякої праці на полі, кожну їхню працю, яку змушували тяжко робити.
And all their service in which they made them serve was with rigor.
У нас немає часу читати все повністю, але якщо ви побачите, що відбувається в цей час у кінці цього розділу, і в другому розділі ви дізнаєтеся, що народився Мойсей.
Now, if we don't have time to read all of this, but you see what's going on simultaneously in the rest of this chapter into chapter 2.
І потім донька фараона знайшла його у ріці і взяла жити до палацу.
You know, Moses was born in Hebrew, and then the daughter of the king found him in the river and took him to live in the palace, right?
Вірно? І він виріс у палаці. І у третьому розділі ми бачимо, що він став дорослим.
So he has grown up in the palace.
Розгляньте ці місця, дослідіть їх, і ви побачите,
And we find that he, in chapter 3, he became a man.
що на той час йому було приблизно 40 років.
And that's, look at this and study it out.
І ви знаєте, що сталося тоді.
You find that that's roughly 40 years into his life at that time.
Одного дня він був на вулиці і побачив, як єгиптянин посилював це рабство і цей тиск на євреїв.
And you know what happened then. He was out one day and saw an Egyptian enforcing this bondage and this tax on a a Hebrew, and Moses gut reacted, got in a fight with this guy, and killed him.
І Мойсей відреагував. Він розпочав бійку з цим чоловіком і вбив його. Ви пам'ятаєте все це. І можете прочитати, якщо ви це не читали.
You remember all this. You can go back and read it if you haven't before.
Але що сталося? Наступного дня Мойсей знову втрутився у суперечку між двома ізраїльтянами.
But what happened was next day, Moses kind of interjected in a fight between two Israelites, and they said, what are you going to do?
А ті сказали йому: «І що ти зробиш?
You're going to kill us too? And he realized then, okay, I'm found out.
Ти і нас вб'єш?»
I better run.
І він усвідомив: все ясно, мене викрили, краще мені втекти.
Pharaoh found out he killed an Egyptian, and now there's a bounty on his head. So he runs away.
Фараон довідався, що він вбив єгиптянина, і тепер на його голову звалилася купа проблем.
And he is in the desert now for 40 years, meets his wife, gets married in that time.
Тож він втік. І він перебував у пустелі 40 років.
And do you know what he's doing for 40 years?
Там він зустрів свою дружину і одружився з нею.
For 40 years, Moses does one thing.
І знаєте, що він робив протягом 40 років?
Shepherd. I don't know why I hadn't really realized that before, but I'm going back and you start to put all these things together.
40 років Мойсей робить одну річ. Він пасе овець.
And here's the people of God, God's children.
І я не знаю, чому я не усвідомлював цього раніше.
They're being made to serve in a way that's backbreaking and spirit breaking, and they're having everything robbed from them.
Але я повернуся назад. І у вас все почне складатися. Ось Божий народ, Божі діти.
As a matter of fact, you get to chapter 2, and you need to make note of this because we're going to spend some time in it tomorrow.
Їх змушують служити так, що це виснажує їх, ламає спину і дух, їх грабують.
But in chapter 2, it says in verse 23, now it happened in the process of time that the king of Egypt died, and the children of Israel groaned because of the bondage, and they cried out.
І, до речі, дочитайте до другого розділу, запишіть це собі, тому що завтра ми будемо присвячувати цьому час. У другому розділі, в 23-му вірші сказано: «І сталося по довгих днях, і помер цар Єгипту.
And their cry came up to God because of the bondage.
А Ізраїлеві сини стогнали від цієї роботи та кричали, і їхній зойк через ту роботу донісся до Бога, і почув Бог їхній стогін.
So God heard their groaning, and God remembered his covenant with Abraham, with Isaac, and Jacob. And God looked upon the children of Israel, and God acknowledged it.
І згадав Бог свого заповіта з Авраамом, Ісаком та Яковом.
And you think, what's going on? Why would it take all these years, 40 years of this kind of service?
І Бог бачив синів Ізраїлевих, і Бог зглянувся над ними. І ви думаєте, та що ж відбувається?
40 years or more. Now, some people look at the time that the children of Israel spent in Egypt, and they think it was 400 years of this kind of slavery.
Чому потрібно було стільки років? 40 років цієї свого роду служби. 40. А може й більше?
Really, it wasn't.
Деякі люди дивляться на той час, який сини Ізраїлю провели в Єгипті, і вважають, що це було 400 років рабства.
We saw already in chapter 1, they partly spent the vast majority of that time. But in this little sliver of time, man, it was hard.
Насправді це не так.
It was backbreaking.
Ми вже бачили це у першому розділі, вони процвітали більшість часу.
It was trying to break them down from the inside out. And I got to thinking, Lord, why would it take so long for you to respond to that?
А в цей невеликий проміжок часу їм було важко. Це ламало їхню спину. Це намагалося зламати їх внутрішньо.
And then you realize when you get into the next chapter that Moses
І я почав думати: Господи, чому потрібно було стільки часу, щоб відреагувати на це?
had to go out in that desert, and he had to become a shepherd for 40 years.
І коли ви доходите до наступного розділу, ви усвідомлюєте, що Мойсеєві потрібно було піти в цю пустелю.
Here he was the first 40 years of his life, growing up in the house of in the palace, and not just a king's palace, but the king of Egypt.
Йому потрібно було стати пастухом на 40 років. Перші 40 років свого життя він виростав в будинку царя, в палаці. Не лише в палаці царя, але царя Єгипту.
This is the most advanced civilization that the world had ever seen.
Це найбільш розвинута цивілізація того часу.
They came up with things in medicine, they came up with things in construction and the ability to build things that still make people just wonder, how did they know how to do that?
У них були такі винаходи в медицині, в будівництві, у них були такі можливості, що люди і до цього часу дивуються, звідки вони це знали. І ви знаєте, що в цьому домі він отримав чудову освіту.
And you know that in that household, he was given a world-class education.
Але заради Божого поклику на його житті, щоб вивести цей народ, йому потрібно було отримати освіту пастиря.
But for the call of God on his life, which was to lead these People out.
або пастуха.
He had to go get an education as a shepherd.
Ісус – наш добрий пастир. Він виводить нас.
Jesus, our good shepherd, leads us out.
І Мойсей, як учень Єгипту, не підходив на роль вождя.
And Moses was not qualified as a student of Egypt to lead these people.
І ми бачимо, що він зробив.
And we saw what he did.
Він не міг примирити навіть двох людей.
He couldn't handle two people fighting. He tried to kill one of them.
Він спробував вбити одного з них.
You think he's ready to lead these people out?
Ви думаєте, він готовий вивести цих людей?
No.
Ні.
The Lord had to lead him out into the desert to give him an education.
Господу потрібно було вивести його в пустелю і навчити його.
And it wasn't until he had spent 40 years as a shepherd he was then qualified to come back and lead these people out.
І аж після 40 років перебування в пустелі як пастух, він зміг повернутися і вивести цей народ.
What a picture of Jesus.
Який це образ Ісуса?
What an amazing picture of our Savior, who identified himself as our good shepherd.
Яка дивовижна картина нашого Спасителя, який назвав себе нашим добрим пастирем.
Now, we're going to keep going in this account over the next day or so.
І ми продовжимо розглядати цю розповідь ще й завтра.
But I want you to always bear in mind how this thing ends.
Але я хочу, щоб ви завжди пам'ятали, як все закінчилося.
No matter what trouble we find him in at the moment, we know that God led them out with silver and with gold, and there was not one among them.
Не мало значення, в якій біді ми знаходимо його в ту мить, ми знаємо, що Бог вивів їх із сріблом і золотом, і не було серед їхніх племен жодного, хто би спіткнувся. Ісус – ваш добрий пастир, Він виводить вас.
Jesus, your good shepherd, is leading you. But let me close this broadcast.
Але дозвольте мені завершити цю передачу такими словами.
You need, this is going to sound simple, but I want you to hear
Вам потрібно, я знаю, це звучить дуже просто, але я хочу, щоб ви зрозуміли, наскільки це важливо.
you need to be in church.
Вам потрібно перебувати в церкві.
You need to be in a place where the Lord has assigned a shepherd to hear from him and say what he hears, because that word that you receive from that pastor is a part of Jesus leading you.
Вам потрібно перебувати в тому місці, де Господь призначив пастиря, щоб ви могли чути від нього, чути, що він говорить. Бо те слово, яке ви приймаєте від цього пастора, є частиною того, як Ісус виводить вас.
Don't neglect that.
Не нехтуйте цим. Не повертайтеся до цього спиною.
Don't turn your back on it. Get in a place where preaching the word, man or woman got shepherd
Будьте на тому місці, де проповідують Слово, де є чоловік чи жінка, які присвятили цьому своє життя, де є пастир, який буде виводити вас.
I'm way out of time.
Мій час вичерпано, але не відходьте, я ще повернусь.
Від сходу сонця аж до заходу його прославляйте Господнє ім'я. Хвала Богу. Якщо ви ще ніколи у своєму житті не прославляли Бога, почніть зараз. Прославляйте Його за свободу, прославляйте Його за зцілення, прославляйте Його за ім'я Ісуса. Ви повинні проголошувати це по дорозі на роботу і по дорозі додому. Якщо існує щось таке, проти чого диявол не може встояти, то це хвала Господу. Якщо диявол виступає проти вас, не відступайте, не тікайте у сховище. Промовляйте до гори з тією владою, яку ви маєте в імені Ісуса Христа, а потім починайте прославляти Господа і проголошувати вашу перемогу.
True Prosperity by Gloria Copeland.
Ми пропонуємо вам пакет зцілення та партнерський пакет.
This is a little mini book that we want to give to you absolutely free.
Ці книги написані Кеннетом та Глорією Коупленд, і ми хочемо надіслати їх вам безкоштовно.
Get ready to head into this new year and you can begin to equip yourself with these biblical principles that really do work.
Готуючись увійти в цей новий рік, нам потрібно спорядити себе тими біблійними принципами, які спрацьовують.
And let this year of 2015, let it be the year that you prosper more than you ever have in your home, in your business, in your ministry.
І нехай цей новий рік буде роком, в якому ви будете процвітати більше, ніж раніше, у себе вдома, на роботі, у своєму служінні.
In this book, my grandmother reveals the foundations of the Word that she and my grandfather have applied in their lives for years.
У матеріалах, які ми пропонуємо вам, мої бабуся та дідусь Кеннет та Глорія Коупленд відкривають основи слова, які вони застосовували у своєму житті багато років.
They're living proof that it works. Read this, get it in your spirit, and let the Word of God change you.
І вони є живим доказом того, що це спрацьовує.
You have Jesus' Word.
Почитайте це, вкладіть це в свій дух, дозвольте Слову Божому змінювати вас.
He said it, you can believe it. This is a free resource to you, so be sure all you got to do is request your free copy.
Ви маєте Слово Ісуса, Він сказав, і ви можете вірити цьому.
You can get it as an ebook, or you can get it as a digital download.
Ви можете замовити ці книги безкоштовно. На нашому сайті в інтернеті ви знайдете і інші наші матеріали, які допоможуть вам.
Let us know you want it, we'll get it to you. Now, today is New Year's Eve, and this is a perfect time to look back on the goodness and the faithfulness of God in your life.
Повідомте нам, якщо хочете отримати їх. Почався новий рік. Це ідеальний час, щоб пригадати Божу доброту і вірність у нашому житті.
I know for many, maybe it seems like it's been a hard year, but you need to know this.
Я знаю, багатьом із вас здається, що попередній рік був важкий, але ви повинні знати одне – Бог не залишив вас.
God has not left you. You are not alone, and He will lead you out of whatever you need to be led out of, but you got to get back into His Word.
Ви не самотні, і Він виведе вас із усього того, із чого вам потрібно бути виведеними. Проте вам потрібно звернутися до Його Слова, посилити ту перемогу, яку здобув Ісус.
Reinforce the victory that Jesus has won. Get yourself built back up on that in your life.
Зміцніть її у вашому житті.
Now, if you need prayer, For anything, KCM has a 24-hour prayer line here in the Fort Worth office, and you can pray the word.
Якщо ви потребуєте молитви, то в головному офісі місії Кеннета Коупленда в Форт-Ворті є молитовні служителі, які моляться за вас 24 години на добу.
You can call somebody that will talk to you in faith. They'll be your faith buddy and get you built up.
Ви можете помолитися згідно зі Словом Божим, і ви можете зателефонувати нам, повідомити вашу нужду, і ми будемо стояти разом з вами у вірі.
You can call them, or you can also contact the KCM offices that we have around the world. All the details that you need are right here.
Щоб замовити наші матеріали, вся необхідна інформація зараз на вашому екрані.
You don't want to miss this. This is always a significant word about where we're headed, especially those of you who are partners with this ministry.
Не втрачайте цю можливість. Це важливо для вас, особливо для тих із вас, хто є партнером нашого служіння.
You need to find out what the Lord is saying to you and what He wants to say through you.
Ви повинні знати, що Господь говорить вам і що Він хоче говорити через вас.
Amen? Thanks so much for joining me today. I'll see you again tomorrow.
Амінь. Дякую за те, що були з нами на цій передачі.
This is Jeremy Pearson reminding you Jesus is Lord.
Це Джеремі Пірсонс нагадує вам, що Ісус є Господь.
Ісус бажає, щоб кожен у тілі Христа ходив вірою, жив вірою і проголошував слово віри на роботі, на вулиці, всюди.
Якщо ви запитуєте, яка ваша доля і призначення у житті, ви призначені перетворюватись на образ Ісуса.
Дивіться переможний голос віруючого з Кеннетом і Глорією Коупленд з понеділка по п'ятницю.